Рятувальники для Гуляйпільської громади – це взагалі величезна знахідка, це справжні герої. Чому? Тому що завдяки роботі рятувальників, ну, по-перше, це пожежі, а по-друге, що немаловажно, це доставка води населенню. Тобто ми комунальними службами піднімаємо воду з артезіанської скважини, заправляємо машину пожежників, і пожежники згідно черги, згідно телефонних заяв розвозять нашим людям по адресам.
Є велике бажання допомогти людині. Ну, вона дуже нас чекає, то що їй треба вода. Хай вона нас не питєва вода, ну, технічна. Ну, люди її п'ють, ну, привикають, кип'ятять, варять їсти з неї, тобі ж вода відносно нормальна. Так що люди дуже раді нашому прибуттю. На день дуже багато їздимо, води дуже багато вивозимо. Тому багато людей ще тут. Люди жили, все було, і тут в тебе нічого немає. Ну, дуже жалко. Дуже обідно за це, що не за що воно так страдає. Як тільки прильоти там були, вроді страшно. Приїжджаєш, вроді більш-менш. Ну, теж ходиш в опасності, може прилетіть, хто його знає, це ж таке. Наша служба така, що. Та саме більше здоров'я, щоб у всіх було, саме головне здоров'я і мирного неба. А що? Що ще треба нам? Ну, несемо свою службу, якоби, ну, за людей безпокоїмося дуже. Це все і за людей робота, в принципі.
Ой, а що це за делегація?
Баб, це вам.
Ну.
Короче, з днем народження. Щастя, здоров'я, хай буде мир, хай все кончається.
Да, будемо жити, поки надоїсть.
Та не прекращайте.
Да. Да, це вам. Давайте я однесу, да? Воно важке.
Пішли додому. Одно.
Конечно.
Пішли?
Ну, мені сільки. Спасибо, що вони вділили мені таку увагу, привітали мене, подарували мені гостинця. Усе я це рада, що на мене обратили хлопці. У мене хороші сусіди. Я на своїх сусідів не обіжаюся. Я до їх завжди звертаюся, вони мені завжди допомагають. А який секрет? 85, пішов 86-й. Як усі виживають, та й все. Попросю Господа Бога спасіння і лягаю, кладу подушечку на голову, у мене така і сплю. І все. Я уповаю на Бога. А то там ото в погріб лізти, тікать, ховать. Жора, назад.
Все, дякую вам, тримайтеся.